Сьогодні дійсно процес децентралізації набирає своїх оборотів. На сьогодні в нас стоїть завданням об'єднання територіальних громад. Ми вже ефективно об'єднали 12 з них, вони ефективно працюють і беремо не кількістю, а якістю формування територіальних громад. І цього року на квітень вже заплановано ще нових 5 об'єднань. Перші реформи, які вперше запроваджуються перший рік, це і дорожній фонд, це і сільська медицина. Будемо з вами сьогодні фахово розглядати. Медична реформа, яка була ініційована президентом і винесена як першочергова, це налагодження сільської ланки медицини. Кожен з нас розуміє, що сільська медицина сьогодні знаходиться в жахливому стані. Її потрібно підтримувати. І ця підтримка є з боку держави у вигляді побудови нових сільських амбулаторій або капітального ремонту тих амбулаторій, які придатні до використання. На рівні районів вже створені координаційні ради, робочі групи із фахівців і представників влади. Тому місцеве самоврядування вважаю за доцільним долучитися до цих груп, обговорити деталі, напрацювати план дій покроковий, щоб ми розуміли, що за чим робити, зробити інвентаризацію, розробити свої пропозиції, де в першу чергу потрібно робити, і потім узгодити це із фахівцями.
Матеріально-технічне забезпечення первинної ланки на сьогоднішній день, м'яко кажучи, недостатнє. 95 амбулаторій, тобто 28%, та 78 ФАПів, це 15,7%, потребують капітального ремонту або реконструкції. А це означає, що там взагалі не можуть працювати працівники медичні, вони в такому стані, що краще взагалі побудувати нове і забути про старе як жахливе минуле. З 334 амбулаторій лише 60%, і думаю, що ці показники є дуже завишені, мають централізоване постачання води, мають постачання води. А серед ФАПів це всього-навсього 10%.
Якщо систематизувати всі напрямки роботи, які стоять перед сільською медициною і перед амбулаторією, то в сьогоднішніх умовах з наявною матеріально-технічною базою практично неможливо виконувати всі ті функції, які лежать перед лікарями, стоять перед лікарями, які працюють в сільській місцевості. Тобто регулярні щеплення, подвірні обходи, прийом громадян, тобто диспансерні огляди тощо, все, що потребує належних умов і, ну, скажімо відверто, доброго настрою, щоб той пацієнт прийшов до амбулаторії і захотів там побути в холоді або в хороших, гарних умовах. Тому реформа первинної ланки медичної допомоги є вчасною і вкрай необхідною і переконаний, що допоможе виправити стан в частині надання населенню первинної медичної допомоги. Закон 2206, ініційований президентом України, є абсолютно зрозумілим, чітким, по своїй суті нескладним до виконання, абсолютно простим, в якому передбачено побудову нових амбулаторій, забезпечення їх транспортом, медичним обладнанням, меблями, швидкісним інтернетом, тобто створенням умов, і вони створені будуть для того, щоб в комфортних умовах медичний працівник міг надати повноцінну допомогу пацієнтові і щоб це принесло очікуваний нами результат.
На 2018 год имеется сумма на строительство амбулаторий в размере 199 миллионов 353,9 тысячи гривен. Основными направлениями использования субвенции, как мы уже говорили, это является строительство амбулаторий, приобретение медицинского оборудования, автомобилей и телемедицина. Мы ждем утверждения мережи. Мережа подана в Минрегион и в Минохраны здоровья. После утверждения мережи мы будем понимать, что это уже является стартом. Но несмотря на это, мы с Минрегионом получили типовые проекты, планы на двух врачей и разработали уже, не дожидаясь Минрегиона, разработали свои предпроектные такие варианты. С нашей точки зрения, после утверждения Минрегионом типовой формы, а это будет, вот ожидается в ближайшие там пару недель, мы должны будем приступить к рабочему проектированию.